Всім привіт! З вами Юра і ви на каналі Юра Ловить. Е, Сьогодні я в таку прохолодну осінню днину, вже друга половина дня, зараз точно скажу, вже півтретьої, вирішив заїхати на одну калюжу, перевірити її. Е, Основна ціль сьогодні — це окунь. Я знаю, що він тут є, так забігаючи наперед, я рибалив тут декілька тижнів тому, трошки інші були умови, трошки інші снасті. І, м'яко кажучи, я нічого не зловив. Але сьогодні я перевзувся, так би мовити, і перевіримо мою теорію. По снастям буду пробувати на таку вертушечку ось. А далі вже більш детально, як буде щось ловитися в процесі лову, чи ловить, чи підбирати, буду, буду показувати. А зараз вже роблю перший закид, бо вже руки прям в мене, ну, чешуться, тиждень на рибалці не був, наче півжиття не був. Тож перший закид. Так, ну вже зробив, ну, з десяток закидів однією вертушкою і якби тихо. Не видно, щоб мальок гуляв. Минулого разу, як був тут мальок, ну тоді тепло було. І насправді так підпарювало. Зараз, мабуть, на вулиці градусів, ну, шість-сім. І я знаходжусь в такому, ну, на міляку, то, можливо, тут зараз окуня й немає. Хоча потрібно все ж таки пройти туди далі до корчів, до дерев. А там більш така обширна ділянка водойми, то її теж треба буде піти обловити, але ну дуже не хочеться туди йти, бо там відкрите з поля така дує холодний північний вітер, що прям, ну, прям продуло мене, поки я в'язався там на початку, то продуло мене зовсім. Ні, ну поки не хоче. На вертушку взагалі. Спробуємо іншу, вона, щоправда, буде більшого розміру. Але ж риба нам потрібна більше, правильно? Це буде така і трошки об'ємніша, трошки вакша. Надто тонкий флюрокарбон стоїть. Тут, можливо, є і щука, то так ризиковано з тоненьким флюром ловити. Так, ну, вага, більша вага відчувається відразу.
Ось, до речі, краснопірка або була в якості живця. Ну, скоріш за все, що це живець. Значить, тут хижака ловлять. З дитинства на живця не ловив. Аж цікаво. Тільки вимкнув камеру, закинув більш-менш на глибину і клюнув перший такий полосатик. Ось такий я вже шість грамів цепляю, щоб кидати. Пливи, зови постарше. Спрацювала танточка в кольорі лох. Класичний джиг. Кинув отак проти вітру. Там наче так глибокувато. Він на першому же падінні дьорнув. Можливо, вихід зараз буде якийсь. Дуже б хотілося. Опа, спеці... Ай, зійшов! Блін, гарний був. Слухайте. Або щука була. Прям під берегом. Чула, аж фрикціон спрацював. Ну, був удар. Такий. Окунячий. Зараз будемо шукати. У нас у мене ці танточки ближче. Всяка всячина накидана тут. Так, є зелені. Алох, алох. Є такі. Так. Ще фішака сьогодні. Так, я не, не зрозумів. Да, є ось. Двоздюймові. Аж пальці, ну, наче на зимовій рибалці вже замерзли. Що саме цікаве, що це те місце, з якого я хотів починати ловити, але тут перев'язався і пішов на, мі-, на міляк. Ось так от, хопа. Клюнув буквально ось тут недалеченько, отак от. Хопа. Спробуємо простукати. Або був гарний окунь, або щучка невеличка. Це треба так туди кидати. Чикс.
Так, так, так. Ну це невеличкий. Я ж видірнув його. Трошки більший за першого, але, звісно, не такий же, як зійшов. Опа. Не хоче, бачите, спробував на дводюймового юшадіка, не хоче. Зараз перецепимо, переоснастимо. Зараз ось таку станточку повішу в фіолетовому кольорі. Спробую на неї, а тоді ще спробую на ще на одну приманку. І якщо на неї не буде, то тоді повернемось до робочого кольору, до кольору лох. Ухи роздуває. Ну, мабуть, оце тут два-три закиди і піду на той берег. Можливо, там буде легше. А якщо і там буде так же холодно, то кудись взагалі переїду, ще годинка є. Бо ну некомфортно. Надто воно продуває повністю всього. Я би і ваги зменшив, аби на це вітер поривчатий, я би з радістю ставив би три грами, чотири. Моя паличка дозволяла на таких вагах ловити в тиху погоду, але, на жаль. Так, ай, сход! Блін! Тукнув так, як ото, знаєте, судачок, коли придавив. Не підсік його. Це цікаво, цікаво. Ну, значить, щось є і побільше, ніж те, що я витягував. Що там таке? Щось на дні цікаве є. Якісь, якісь деревинка, якийсь ще корчик. Так, черговий полосатик. Лови, давай, зови нам уже старших. Ну, бачите, ось працювала танточка в ультрафіолеті в такому.
Поки що ніяких особливих закономірностей я не бачу. На танточки покльовує. Я б не назвав би це жором, але й зовсім не глухо. В принципі, якщо була б снасть у мене це чисто заточена під е, окуня, аби це було таке щось до трьох грамів, до, до трьох з половиною, тоді б да, якісь би можна було б робити умозаключення. А так на таку грубу снасть, на шести грамах. Ну, це наче ще щось притихає, так може зараз спробую чотири грама. Але дно не буду відчувати це сто відсотків, бо ну, тут мул і не, не постукаєш особливо по дну. Так, тігри, риболовлю завершую, промерз. Ну, ці окунці, як на мене, не варті того, щоб там дубінить. Може, хтось там є фанат, хто хоче, я ну, поділюсь, розкажу, де це знаходиться, де цей окунь клює. Мені особливо не дуже це сподобалось, хоч і були дві цікаві подачі, такі, ну, які були відчутні в руку. Ну, можливо, ще заїду трошки пізніше, ну, якось, якось потім. Е, загалом, аби не холодно, я би ловив. Я би ловив, я думаю, що аби ми перейшли на менші ваги, десь отак, до трьох грамів, то результат би був би, ну, пояскравіше. А так, маємо те, що маємо, як говорив класик. Тому дякую, що подивилися це коротеньке відео, і до зустрічі на наступній риболовлі. З вами був Юра. До побачення.